Доброго ранку. Вийшли з собакою. Арі, поздоровайся. <laughs> Арі сонна. Йдемо по парку, сидять два мужика на лавочці, бухають. І один каже мені, це сьогодні неділя, і рівно тиждень назад в неділю він теж до мене звертався. Доброго ранку. Каже, а ти, каже, не Сережа? <laughs> Я вибачаюсь, каже, ну ти не Сережа. Я йому кажу, ні, я не Сережа. Ой, ти так похожий на Сережу, а тебе брата немає. У мене є брат Серега. Отаке співпадіння. Ну, факт не в тому. Факт в тому, що <laughs> ми з ним поговорили і об'яснив, що я, ну, якби ніякої причетності до нього я не маю. Пройшов тиждень, <laughs> я йду опять по парку, сидять на той же лавочці ті ж два кренделя, опять бухають. <laughs> Ну, видно, чи смена в них, не знаю. Короче, опять він каже, я вибачаюсь, конечно, ви не Сережа. <laughs> Я кажу, блін, мужик, ну ми з тобою на прошлому тижні говорили вже. Він такий, ой, я сорі, типу, я, ну, дуже ви так дуже схожі на Сережу. <laughs> Який висновок я хотів зробити, шановні друзі, дивіться. Він спитав, ти не Сережа, случайно? Я мог би просто пройти і, ну, типу, та, я з тобою даже говорити не збираюсь, да? От. Він спитав, я відповів. Чи дорого йому це коштувало задати це питання? Ні. Так от, ловіть лайфхак. Я, кстати, колись користувався цим. Серйозно, користувався і ефективно користувався. І людей привів в бізнес десятки. Там, де і мені подобалась людина, я хотів з нею заговорити, я говорив, а ви часом не в 27-й школі вчились? І людина казала, були люди, які реагували, типу, ні-ні-ні, все, не хочу говорити. А були люди, які казали, ні, не в 27-й, в 19-й. Кажу, це та, що на Алмазному? Да. А який год? 77-й? Ні, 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 я там 76-й. І людина, ми перевіряли таким образом на контактність чоловіка, понимаете? І людина йшла на контакт, і вже приходили, що ну, раз уже поздоров, раз познайомились, як вас хоч звати. І чоловік казав, там, мене Сергій Петрович, я там Андрій Петрович, да? Ну, це так, образно дуже. І таким чином ми, я особисто, <laughs> пригадав тільки що, як це все просто, як це все просто, контакти. Як це просто, да? Тобто в звичайному житті, от коли в тебе, ну, дійсно там хтось схожий на Сережу, людина ж може сказати, а ти не Сережа?
А якщо вам потрібно знайти людину, якщо, ну, наприклад, вам привід потрібен якийсь, щоб з людиною заговорити, ну, знайдіть його. От, я дуже часто говорив людям такі вещи, що там ви не займались в п'ятій ДЮСШ тейквондо? Чи людина каже: "Ні, я не в п'ятій ДЮСШ займався тейквондо, я займався там карате, кіокушинкай, там в третій ДЮСШ". Тобто це наскільки інтересно, ребята. От. А потім, коли ця людина контактує, ти починаєш з ним ближче говорити, ти вскриваєш карти і кажеш: "Чувак, я реально просто спеціально, мені ти сподобався, я такий привід знайшов, щоб з тобою поговорити". І коли ти карти вскриваєш, людині ще тепліше становиться, розумієш? Через то це ми використовували раніше дуже часто, наприклад, в інших там містах, там, а ви не з Полтави, там, або їдемо в поїзді там, за кордон, люди заходили, ми завжди питалися, людина говорить, ми ж акцент чуємо, да? Тобто, ну, можна просто посидіти, да, в поїзді, просто в одному купе мовчки проїхатися. От, а можна роботу зробити, можна познайомитися, можна контакт взяти. Ми то з вами в системі розширення клієнтських баз. Тобто, якщо ми це запускаємо через інтернет, якщо ми це запускаємо там через інтернет-рекламу в Інстаграмі там і так далі, то чого цим не користуватися? Я вам скажу ще, завдяки таким речам, завдяки, понятно, що це треба без перегибів, без, ну, не дурачком будь, розумієте? Не треба до кожного в черзі, де ви сидите до стоматолога, і кожного за рукав дергати. Ну, всіх на всіх хватить. Той, хто рядом з тобою, якщо він тобі симпатичний, якщо він тобі підходить, якщо тобі цікаво, якщо тобі потрібна ця людина, ну так заговори з нею. А ти не Сережа. <laughs> Все дуже просто, шановні друзі, дуже просто. І ці механізми, вони працюють. А чого ні? Чого ні? Ми ж, як ви ж знаєте, да, через 5 рукопожатій знаємо всі один одного. Просто ми повинні бути власниками своїх думок, власниками своїх дій. Ми повинні розуміти, що ми можемо, що нам це не важко, що ми не боїмося. Нам треба цей скіл прокачувати, розумієте? І якщо навіть ти сьогодні сидиш там за комп'ютером і боїшся вийти до людей, ти там людей не дуже терпиш. Ну, життя прийде, показує, що потрібно це вміти. Потрібно це вміти. В цьому підприємництві ми становимося в цій справі гіперпрофесіоналами. І саме цікаво, що це потім працює на автоматі, працює на нас, працює на них. Їм також цього, ну, ми ж до них звертаємося, якщо у них це вийде, це ж їм класно буде. Так що виграв, виграв. А ти не Сережа, дуже просто. <laughs> Дуже просто. Всього хорошого вам, будьте здорові. Використовуйте всі методи. Всі методи. Гарних вам вихідних.